Вас вітає Луч. Показуємо вам лот спортивного одягу, лот номер 5, мікс брендів. Перший бренд Adidas, тут футболка Polo. Зібрані дуже класні ексклюзивні моделі. Шорти Nike, це лінійка Nike Swim. Суперові, легесенькі, приємна тканина, вона еластична і швидко сохне. Adidas майка. Можна поєднати з такими штанами також від Adidas, прямі. І технологія тут Climalite, класична технологія Adidas. Футболка Puma, одна одиничка. І шорти Nike, дуже класні, такого кольору хакі. Далі кофта Adidas, технологія Climalite, тканина, яка швидко виводить вологу і тіло залишається сухим. Nike, знову шорти. Про Nike можна сказати, що цей бренд номер один у світі за популярністю серед молоді. В США, Європі, Азії проводили опитування і саме найчастіше називають Nike своїм улюбленим брендом. Adidas. Класна тканина. Adidas взагалі підходить ідеально як для того, щоб його носити і кожен день, просто в повсякденному житті, так і в спортзал або для якихось тренувань, занять спортом, будь-якої фізичної активності. Це прям суперово. Також бренд Kappa представлений в наших лотах. Kappa – це один з перших брендів, які зробили спортивний одяг стилем вулиці ще до того, як це стало трендом, так сказати, в 80-х і 90-х, коли більшість брендів були саме про функціонал, тобто для занять спортом, то вони почали активно підтримувати різні субкультури і робили одяг, який хотілося носити не тільки на тренуваннях. Правду сказала, і Таня аж чихнула. <laughs> Так, Nike шорти. Всі в коментарях побажаємо здоров'я. Так, футболка Adidas. Тут іде running, а ну поверни, що початком тут. Так, Adidas Running, це саме футболки для бігу.
Да.
Вони створюють моделі саме для, якби розділяють їх, їхнє призначення, тому це взагалі супер, і ви точно зможете задовольнити будь-якого клієнта. Спортивні штани, такі кльош від бедра. Суперові. Гарно будуть дуже сидіти. Далі. Футболка Adidas Climacool. Тут іде шикарна технологія вентиляції. Просто суперова, вона дуже класна повітропроникність, одяг дихає. Шикарно. Kappa.
Ви тут можете побачити різні розміри. У нас дуже багато таких більших розмірів, саме оверсайз, маленьких дуже і дуже мало.
Одиниці буквально.
Одиниці прям так. От, наприклад, 2XL футболка Adidas, є навіть 3XL речі в цих лотах. Тому це взагалі супер, тому що для спорту саме такі і потрібні моделі. Тут штани з манжетами. Футболка Adidas. Тут іде, бачите, така сіточка, і знизу також вона йде. Прям взагалі дуже-дуже класно.
Просвічує. Повністю вся спинка.
Угу. Далі топ жіночий Adidas. Це тут же технологія TechFit. Вона компресійна, гарно підтримує м'язи, взагалі суперово для занять спортом. Можна поєднати от з такими легінсами короткими. Взагалі тут є і костюми, трапляються в лотах, але багато речей можна комбінувати і продавати саме комплектами, тому що вони поєднуються. От, наприклад, костюм може бути.
Приклад.
Тут ідуть різні розміри. От TechFit, знову ж таки, топ і легінси більші. Від Adidas така кофта з довгим рукавом. Далі дві одинички, однакова моделька, але вона йде в різних розмірах, це видно навіть на око.
Да.
Шорти Nike Swim. Дуже крута худі на замку в блакитному кольорі, дуже він такий приємний, весняний, літній, взагалі супер. TechFit шорти для чоловічі. Бачите, такий гарний щільний пояс. Далі кофта від Kappa. І ексклюзивні такі футболочки, колекційні. Тут ідуть колаборації з різними спортивними клубами, тому вони мають більшу цінність, ніж інші. Також в цих лотах у нас представлені купальники, показуємо вам їх. Купальники йдуть різні і суцільні. От, наприклад, чорний такий дуже базовий. Позаду в нього йде тут відкрита спинка, все на резинках, тобто тут не можна не хвилюватися, що щось там розв'яжеться і так далі. Далі в такому кольору Тіфані. Також відкрита спинка, це, бачите, великий такий більший розмір. Ще один суцільний купальник, дуже цікавий, він тут на грудях з логотипом. І позаду також відкрита спинка, і бретелі регулюються. Далі в рожевому кольорі суцільний купальник. Також все на резиночках класно. Далі такий топ для плавання, класний тваринний принт, позаду також тут є резиночка. Можна поєднувати різний верх, різний низ, купальні шорти.
І ще одні такі шорти, які можна також, це йде від Nike Swim, але їх можна носити і не лише для купання. Отож, вся інформація по лоту буде написана в описі. Там також номер телефону менеджера, звертайтеся, щоб зробити замовлення.